Друзі, всім привіт! З вами GreebOver, і в цьому відео я хочу показати вам продовження проходження звичайного режиму підземелля Відрікшихся з найкращими і в той же час корисними порадами того, як можна пройти другий поверх і самого магістра Айзенборга, економлячи ваше спорядження. Хто ще не бачив круті лайфхаки по проходженню першого поверху, то раджу вам натиснути на карточку, яку ви бачите вгорі. А ми розпочинаємо. І перша корисна порада. Подивись сюди. Бачиш зелену стрілочку? Ця стрілка показує напрямок, де знаходиться фінальна скриня, і це перше, що я раджу вам брати з собою, якщо ви не хочете зачищати зайві кімнати з рицарями. Де її можна взяти, давай я тобі покажу. Щоб потрапити на другий поверх, ти напевно вже зібрав ось такий стілець для допитів і спіймав відшельника, використавши карту хижина відшельника або знайшовши його на локації Три черепи, використавши сувій першого рівня. Допитавши його, ти на 3 дні отримуєш цю стрілочку кожного разу, як будеш його ловити. Через 3 дні він пропадає. На другому поверсі проти відрікшогося рицаря можна використовувати те ж саме, що ми і використовували на першому поверсі. Ставимо ось такі два мідні капкани і зносимо його будь-якою звичайною зброєю на 60 або більше шкоди. Я взяв те, що в мене було, а ти можеш взяти те, що є в тебе. Результат буде той самий. Навиків, до речі, я майже ніяких не брав, тому це буде проходження як за новачка. На чумних порідь, теж так само як і на першому поверсі, можна використовувати зброю зі шкодою 65 або більше, щоб їх ваншотити і не тратити хіл, щоб відрегенити ХП, які ти втратиш через їхню отруту. Фанатиків можна безпечно вбивати з арбалету, єдине що треба або заздалегідь його зарядити, або відбігти на безпечну дистанцію для перезарядки. На одержимих, до яких можна підійти по скритності, я раджу використовувати кріс, який вбиває їх за один удар. Тільки завжди, коли підходите, дивіться собі під ноги, якщо потрапите в капкан, то поки вийдете з нього, він зніме вам значний відсоток міцності броні. На відрікшогося рицаря ще дуже добре заходить ось такий льодяний топорик, який можна дістати на півночі з скринь, з героїчного режиму Хальт, на новорічних івентах або з унікальних скринь, виконуючи якісь завдання багрового полювання. Перед тим, як зайти в будь-яку кімнату, по скритності можна зарядити одразу арбалет і якщо там буде фанатик, одразу його зняти.
На одержимих можна використовувати прокляту палицю, щоб вбивати їх без скритності прямо в лице. Такої палиці йде дуже мало на ціле проходження, тому я вважаю, що якщо вона у вас є, можна її використовувати. Чумних порідь можна ще вбивати з костяного лука по скритності, якщо є така можливість. Ці луки добре випадають зараз в потаємній кімнаті з скелетами, або ви можете їх знайти у некроманта в скрині. Так само їх можна вбивати ним і прямо в лице з двох пострілів, якщо можливості підійти по скритності немає. Відрікшихся рицарів можна ще вбивати ось такою комбінацією: палиця плюс кинджал або моргенштерн. Інколи він не встигає жодного разу по вам вдарити. Завжди перевіряйте в ось таких квадратних кімнатках наявність капканів. Розробники люблять прикалуватись і ставити їх так, щоб вони були майже непомітними. Навіть якщо ви краєм ока їх побачили, раджу їх розрядити, бо тікаючи ви про це забудете і напевно в нього потрапите. Чумних порідь можна ще ваншотити по скритності ось таким простим арбалетом, якщо так вийшло, що костяного луку у вас немає. А одержимі в той час дуже люблять по скритності вбирати в себе повну шкоду бронзового арбалета. Наступною корисною порадою на другому поверсі буде можливість в таких змієподібних кімнатах перевіряти заздалегідь, хто стоїть за стіною, і приготувати відповідне спорядження. Якщо ви використовуєте лук на фанатиків, то раджу вам використовувати режим автобою. Відійшовши на безпечну дистанцію, натиснувши авто, ваш персонаж все зробить за вас. У випадку, якщо у вас немає зброї на 100 або більше шкоди, можете взяти Моргенштерн на одержимих і з відшагом вбивати їх з трьох ударів, отримавши тільки 2 у відповідь. Ще один корисний лайфхак проти фанатиків. Команда ФАС. Бажано, щоб ваш лютововк знаходився десь поряд з вами, а не так, як мій, якого я залишив на початку підземелля. Взявши в таргет фанатика, натисніть авто і ваш улюбленець з ним розбереться. У фанатика 10 здоров'я і немає броні. І да, будьте готові, що рандомним чином після відкриття дверей до вас ззаду можуть прийти відрікшийся рицарь або осквернитель, тому якщо не хочете битись одразу з двома, краще після відкриття кожної двері зачекайте деякий час. Якщо вбивати осквернителя через капкани, то краще поставити два бронзових, так як час виходу противників з них довший, ніж з мідних капканів. Ще все залежить від зброї, яку ви використовуєте. Чим більша шкода у зброї, тим менше капканів можна поставити.
Так і бути, покажу вам момент, як я смішно обісрався. Я знав, що за кутом стоїть фанатик і заздалегідь зарядив арбалет, але я не помітив цей підлий капкан, який стоїть тут, не просто так, і відлетів додому. Коли повертаєшся до свого трупа, не забудь щось одягнути, взяти хіл і якусь зброю, бо якщо прибіжить бот зі скімітаром або встанеш в декілька капканів, то втратиш все, що сюди приніс. Віднайшовши фінальну кімнату, обов'язково, чуєш? Обов'язково розряди всі пастки в предфінальній кімнаті, бо це зона, де ти будеш битися, і буде дуже сумно, якщо потрапиш в якусь із цих пасток і відлетиш додому. Не ризикуй всім заради одної-двох хілок. І ось, до речі, ще один момент. Якщо підеш невірним шляхом і натрапиш на ось таку кімнату, то знай, що це глухий кут і тут ти не пройдеш. Чому? Дивись сюди. Двері, які знаходяться по бокам, завалені. Вони відрізняються від дверей, в які можна пройти перекритою полоскою. Тому якщо не хочеш вбивати зайвих рицарів, просто ігноруй цю кімнату і шлях через неї. Перед тим, як зайти в фінальну кімнату, можеш зарядити арбалет. Зона бачення у фанатиків більше, ніж в інших противників, і скоріш за все їх ти заагриш першими. Також можеш заздалегідь поставити один мідний капкан на відрікшогося рицаря, якщо заагриш фанатика і рицаря, в тебе буде все готове для їх зустрічі. Ще раджу одразу взяти бронзовий арбалет і відразу зняти відьму, яка сидить посеред кімнати. Якщо ти або твій лютий вовк її заагрить, то буде біда, і всі, хто стоять в цій кімнаті, побіжать на тебе. А ось момент, чому варто брати з собою сувої жаху. Коли ці два рицарі злипаються в один, вони перетворюються в машину для нарізання ковбаски. І цією ковбаскою будеш ти, якщо не використаєш сувій. Яросний осквернитель. Дуже сильні дядьки, в них більша швидкість атаки, ніж у звичайного, а ще, коли їх ХП опускається нижче 40%, вони впадають в лють і їхня шкода з удару збільшується вдвоє. І ось один з варіантів, як ти можеш їх вбивати. Я тут трішки натупив і не взяв з собою бинтики в якості хіла, але в мене майже вийшло так, як я хотів. Ось цим льодяним йоршиком для унітазу потрібно підряд з маленьким відшагом вдарити рівно 4 рази. І якраз в той момент, коли він має впасти В лють, заморозити, після чого змінити зброю і просто добити. Другий варіант, як його можна вбити, це не шкодуючи сувої жаху, якщо тобі їх не шкода. Один сувій, один удар. Можеш так робити в той момент, коли він впадає в лють і його меч світиться червоним. Так потратиш їх набагато менше. І одразу покажу тобі третю тактику, якщо ти маєш алебарду. Все, що тобі потрібно, просто відійти від нього, дочекатися моменту, коли він почне повертатись в кімнату, підбігти і вдарити. Це знову провокує його йти за тобою, і так повторюєш, поки не покладеш його на землю, не отримуючи жодної шкоди у відповідь. Те ж саме можна робити вилами і будь-яким списом з схожою механікою до алебарди. Єдине що, дивися уважно собі під ноги, щоб не потрапити в капкан, бо це відразу телепорт в замок. От і все. На другому поверсі ми закінчили, тепер давай подивимось на лут і відправимось на третій поверх до боса, магістра Айзенборга. Ще, до речі, забув тобі показати, якщо ти ще не знаєш, де взяти активну здібність команда ФАС, то з першого по другий рівень ці книги знаходяться в халабуді привратника, яку можна підірвати, використавши ось такий пороховий заряд. Третій поверх і магістр Айзенборг. Давайте подивимося, що я з собою взяв. Це збірка, яку я рекомендую брати всім, хто йде перший раз. Рекомендую всім хоча б зібрати повний синій сет, щоб у вас він був ціленький. Ось такий щит. Якщо немає, берете будь-який щит, який є. Отравлений кинджал, це на Айзенборга. Я взяв клеймори на прислужників, алебарду на Ярона. І ось це зараз це все вам буду показувати. Що по котам я раджу брати. Якщо є кіт на уклін, берете кота на уклін. Берете самого мощного свого песика, даєте йому кісточку. Корм сюди можете не класти, тому що під час бою він авто не поповняється, тому вважайте на це. По навикам я нічого не взяв. Тут виставляєте зброю, можете кинджал поставити, в залежності від того, що берете. Можна ще взяти лапу з Вібйорна і поставити ось цей навик. Можна поставити на алебарду, можна на клеймор поставити, тобто те, що у вас є. Навіть подвійний вистріл тут вам знадобиться, і ви побачите чому. На хіл, на уклін тут нічого немає. З персонажа можна поставити імунітет, якщо є, і ось цей скіл неудержимость. Він дуже добре працює проти Ярона. Якщо він вас застанеть, час, в якому ви будете стояти в стані, зменшиться. З спеціальних можна поставити раш, щоб швидше бити по Айзенборгу, якщо він у вас вкачаний. Можна поставити концентрацію, Теж буде швидкість атаки по ньому збільшена, зарядка щита, ну і всяка таке шкода собаці, якщо є, якщо немає, то не ставите. Всякі трапери теж знадобляться, тому що ми будемо користуватися капканами. Ну, книжки, я думаю, ви виставите самі. По поводу активної здібності. Найкраща активна здібність проти Айзенборга – це стримування. Але якщо ви новачок, ви ще не фармите Аїсу, то у вас цього скіла може не бути. І тому я раджу вам, як хто йде перший раз, поставте захисну стійку, щоб її використовувати в момент, коли він юзає гільйотину або махи, і проти його прислужників, коли вони впадають в ярость. Можна прожимати цей скіл і трошки виживати і менше хіла використовувати. Якщо цей скіл у вас теж не вкачаний, просто берете якийсь мощний удар. Ось ці два скіла – це ваше все. Хто відчуває себе більш впевніше, берете скіл мощний удар. Хто ще йде перший раз, вагається, боїться, беріть захисну стійку, вона вас врятує, не дивлячись навіть наскільки вона у вас вкачана. Так, що по скілам у Айзенборга? У нього є три атаки. Це просто автоатака, це гільйотина, коли він заносить над собою топор і кидає його, і махи. Зараз я вам буду це все продемонстровувати, показувати. Поїхали. Короб, до речі, я теж вам не раджу з собою брати, просто візьміть якийсь тряпичний мішочок, а сам короб покладіть краще або в скриню отам на виході, або, як я, покладіть собі в зачарований ящик, якщо він у вас зібраний, хоча б на перший левел. Так, починаємо. Відкриваємо ворота, беремо собаку. Я взяв самого звичайного, щоб це було проходження, наче я без скілів і без нічого, без собаки, бо в мене теж і унікальні є собаки, які теж йому згризають 20% хп, тому отак. Раджу також, якщо є, випити концентрацію, це буде швидше заряджати вам ваш активний навик. Петра можете не пить, тому що тут можна повернутися і забрати свій труп, так сказати. Єдине, що просто треба буде щось одягатись, тому що коли ви зайдете сюди, ворота зачиняються, і ви вийти звідси не зможете до кінця бою. Або смерть, і ви сюди повертаєтесь, або вмирає Айзенборг. Ну і поїхали, зараз я вам все це буду показувати. Отак на присідки сідаємо, заходимо, тому що якщо вбігти, ворота можуть зачинитися і вовк залишиться за ними. Заходимо ось так. Вовк зайшов, все супер, можна собі підніматися і починати бій. Одразу забігаємо і біжимо в сторону, не б'ємося за Айзенборгом. Просто побігайте, подивіться, це не героїчний режим, тут ніхто не встає. Подивіться, як побігайте тут, відчуйте цю локацію. Побігайте сюди за цими колонами, сюди, подивіться, де ці моби стоять. Ось стоїть Ярон, вивчіть його, вивчіть, що тут стоїть щитом. Ось так. Тримайте дистанцію, десь приблизно отаку від Айзенборга, бо ближче він буде атакувати. Тут стоїть Аторус, тут цей з ядовитим кинджалом стоїть. Першим, хто виходить, зараз я вам покажу, я відведу Айзенборга.
Бачите, тут можна бігати собі вільно. Єдине, що просто <laughs> ви можете ситість втрачати і воду, коли бігаєте. Оцей перший встає, другий встає ось цей, третій встає з кинжалом, і останній встає Ярон. Ось цей. І так, якщо встає перший отой, зараз чекайте, тут можна ще й застрять між ними, поки вони тут ще стоять в камні, тому що якщо отак забігаєте, тут ніде пробігти не можна, тут можна застрять і вмерти. Тому завжди беріть дистанцію нормально. Якщо перший встає ось цей з мечем, Аторус, начебто так його звати, то відводимо Айзенборга ось сюди і б'ємося тут. Тому що якщо Айзенборг буде тут, ось тут, і ви отак будете з ним битися, то коли оцей встане, він сразу по вам дасть автоатаку і ви можете відлетіти теж додому. Тому вважайте теж на це. Ну і тепер поїхали по Айзенборгу. У нього є 4 стадії. Коли ви зносите йому определену кількість ХП, виходить прислужник. Тому старайтесь не перестакати кинжалом отрави на нього, тому що може вийти два. Але на всякий випадок всім раджу взяти з собою, все, він вже починає вмирати, отакі сувої. На всякий випадок, якщо ви <laughs> так сталося і перестакали, і вийде двоє, то ви хоча б можете їх розагрить і вбити одного, а потім іншого. Якщо так прям вже сталося. Ну і поїхали. Відводимо його сюди. П'ємо мандрагору і поїхали. Ось. Бажано можна прожимати щит в цей момент, коли він заносить топор. Якщо ви будете стояти під ним, в його області автоатаки, і він кине цей топор, скоріше за все, що ви відлетите додому. Знову відводимо його. Правда, в мене вже мандрагора закінчилась. Ну, нічого страшного. Такс. Ну і зараз появиться перший ось цей Аторус. Одразу уходимо отсюда. Хоп, виліз. На нього використовуємо щит, на нього використовуємо клеймор. Просто б'ємося. Айзенборг підійшов, одійшли. Зараз у нього ярість. Дивіться, що можна ще використати тут. Робимо так, автоатака і кидаємо.
І все. І він з яростю вам не вдарить. Обов'язково знову ставимо сюди гіркі настоянки. Тепер зараз встане оцей щитовик. Зараз я вам покажу, як можна битися з ним, щоб витрачати менше зброї. Так, нам зараз знадобиться ось цей лук. Да? І кинджальчик. Так. П'ємо мандрагору і поїхали. Щит обов'язково. Або захисну стійку. Оп, махи пішли. Махи одразу жмем, як тільки один мах пройшов, одразу жмем гірку настоянку і бажано так, щоб вихилитися. Якщо він два махи попадає, то одразу жмем дві після кожної. Так, тепер дивіться, щитовик. Він спочатку йде без щита. Скоріше за все, по-моєму, там один удар, і він ставить щит. А ну? Да. Один удар, і він поставив щит. Тепер, як йому збивати цей щит? Раджу. Або отакий лук. Ну, я просто взяв такий, бо в мене простого я не хотів крафтити. А можна це робити простим луком. Тепер отут вільна зона, отут вільна зона. І збиваємо йому щит. Один, два. Урон він не наносить, так само, як і простий лук, але в нього тепер збитий щит. <clears throat> Три удари. Рахуємо. Три або чотири, не пам'ятаю. Один, два, три. Да, він поставив щит. Як бачите, я хіл майже не використовую зараз. Знову лук. Один, два. І ведемо його сюди. Три удари. Один, два, три. Підійшли. Можна попити водички. Не нервуємо, спокійно, собаку можна посадити. Один, два. Знову беремо клеймор. Один, два, три. О, тепер у нього ярість пішла. Знову збиваємо йому каст.
Точніше, не каст, а щит. І тепер можна натиснути захисну стійку і в бій. Все. Ми потратили мінімум клеймора, тому що всі б ці рази ви б збивали йому цей щит клеймором і наносили б йому там 5-10 шкоди. Ну, тобто це б не було суттєво. Тобто він б блокував повністю вашу шкоду. Тепер зараз вийде ось оцей мужчинка. Ядовитий. Спочатку ми давайте його щас трошки продамажимо. А, до речі, зараз я поб'юсь з ним трошки. Так, щит. Інколи може навіть і два рази. Отак робить. А інколи ви можете відбігати, і в цей момент він натисне махи. Тоже будьте уважні з цим. Я зараз зробив помилку, я не поставив назад гіркі настоянки. <clears throat> Якщо б там були махи, скоріш за все, що я б здох. П'ємо водичку, собі бігаємо, розважаємося. <clears throat> Переводимо подих, не спішимо. Цей гідур, він швидкий, він найшвидший з оцих всіх мобів. На нього що я раджу? Випивати. Зараз я вам покажу. Вони мені не дають спокою. Ось отакі ось настоянки. Оп, бачили? Задів. Беремо клеймор і поїхали. Він буде отравляти мене. І буде отравляти боляче. Пів хп йому сняли, він настакав на ваш яд. Відійшли, випили. Захисна стійка. І добиваємо. Все. Якщо він би ще раз наклав яд, я б випив би ще одну. Тепер, якщо у вас є ось такі от сувої небесної кари, вони теж тут на нього діють. Якщо ви хочете зекономити клеймори, ой, кинжальчик, наприклад, у вас він один, його півтора, і вам треба фармити цього Айзенборга, ви не хочете використовувати його на них. Беремо отакий сувої, бемц, і він навіть до вас не підходить. Можете на дистанції бемц, бемц, бемц по ньому. Тепер, якщо у вас є ось такі баночки, ставимо їх сюди, беремо в руки лук, натискаємо, коли підходить атаку, і кинуть.
Натискаємо. Ой, це я промазав, це сорян, це моє. І кинуть. Зараз оцей встане. Уже можна не кидати. <clears throat> Тепер. Я зробив помилку, знаєте яку? Я не поставив капкани. Тому ви їх не забудьте поставити, а я зараз зроблю, так як я вже high level, трохи читерську річ. Не це, я поставлю мисливця, і я встигну поставити ці капкани, він до мене не дойде, тому що якщо він <clears throat> вийшов, ви вже не встигнете поставити капкан, навіть якщо ви його відведете ось сюди. Ставимо сюди капкани і пішли. Раджу їх ставити ось тут, один і одразу два. Так, поставили. Беремо алебарду, або те, що у вас просто є. Ставимо назад гіркі настоянки. Одразу випиваємо бочку. Оп. Ну і там залишився один удар. В принципі, я алебарду можу зекономити і взяти оцей клеймор. А раніше ми Айзенборга били оцими клейморами, тому що ці кинжали були дуже-дуже рідкісними. Як били з клейморами, та отак. Отак і билися з ними клейморами. Ставимо щит, наприклад, і поїхали. Оп, відбіжали. Оп, відбіжали. Отак і раніше й билися з ними, можна і клеймором з ним битися. Він не героїчний, у нього броні не дуже багато, як бачите, по 35 шкода в нього входить з клеймором. Можна за два клеймора, я думаю, його повністю вбити, якщо у вас клейморів більше, ніж кинжалів. Тож теж можна використовувати. Ну і все. Я вам все показав, банки ці на нього не працюють ніякі. Сувої заморозки, нічого на нього не працює. Я, в принципі, можу його добити просто алебардою, не витрачаючи кинжал. Випиваємо хіл, захисна стійка і додому. Ось так, ось такий Айзенборг, нічого складного, якщо ви не нервуєте і робите все так, як запланували. Просто спочатку, як я вам кажу, просто побігайте, відчуйте карту, відчуйте, як воно тут бігається, як ходить Айзенборг. Він, до речі, тут дуже повільний, на героїку він швидший. Тому ось такі от справи. Ну і пішли відчиняти скриню, подивимося, що там за лут. Я візьму короб, ви можете вийти отсюдова, зайти. Лут ваш не пропаде нікуди.
До речі, ключик знаходиться у нього, і з нього ще може випасти голова його, яка є безполезна, поки що її немає в грі, як використовувати. І ще може випасти конячка на Аїсу. Той, хто йде перший раз, конячка вам випаде 100%. Ну і давайте дивитися, що тут у нього в скрині. Після відкриття скрині ключик пропадає. Це я видалю, а ви можете його зберегти собі. Цей мішочок, він вам ще знадобиться тут. Можете його просто покласти тут в скрині на виході. Так, ну і що? І що нам випало? Уздечка. Та, яку всі шукають, та рідкісна річ, яка потрібна для крафту стіла. Так само, як і кормушка. Кормушка випадає на першому, уздечка випадає на другому і з Айзенборга звичайного. Ну і от. Оцей топорик теж імба на першому поверху, якщо у вас не безіменний бог і немає відхила, за оцей один топорик ви можете пройти повністю все підземелля. Те, як проходити з цим топориком, я показував у минулому відео. Можете його теж переглянути. Ну і отакий звичайний режим, нічого складного, якщо робите все правильно. Всім величезне дякую за ваші перегляди. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися, такі відео будуть виходити частенько. Я хочу, щоб наші новачки були обізнаними і знали, як проходити. Все, всім величезне дякую, що подивились. Хто поставив лайк, вам величезне дякую. Дякую за вашу підписку, за те, що ви зі мною. І побачимося в наступних відео. Всім пока-пока.